Вітання з Вашингтона. В ефірі брифінг «Голосу Америки». З ним ми виходимо в ефір щоденно у вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте, не забувайте писати коментарі, звідки ви нас дивитеся, завжди дуже приємно і важливо знати, де є наша аудиторія. І розпочинаємо сьогоднішній ефір сьогодні із найважливіших новин. Ми знаємо, що президент України Володимир Зеленський представив у Верховній Раді план перемоги України. У ньому є п'ять пунктів, які президент озвучив публічно, а також три секретні додатки, з якими він ознайомив певних посадовців в Україні, а також партнерів, від яких залежить надання того чи іншого озброєння. Що у плані, як на нього реагують союзники і партнери, на яких, власне, і спрямований цей план, про це все поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру зараз. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, ми говоримо про цей план перемоги України вже не один тиждень, вже, певно, цілий місяць, але до сьогодні збирали фактично елементи цього плану по шматочках. Що стало відомо сьогодні, чого ми не знали раніше?
Власне, цей план вже, напевне, почули і у Вашингтоні раніше, де український президент Володимир Зеленський представляв його там, адміністрації президента Байдена, також у Європі, де він був нещодавно. І буде також говорити про це український президент трохи згодом цього тижня, коли буде, зокрема, у Брюсселі на саміті Європейського Союзу. Є припущення, що, можливо, в нього будуть і інші зустрічі цього тижня у Європі, де чекають американського президента Джо Байдена. Що стосується, власне, пунктів плану, які були оприлюднені сьогодні, то, можливо, таким е, найгучнішим і найпомітнішим був перший пункт, про який ми чули і раніше. Е, український президент ще на саміті країн Південно-Східної Європи розкрив його перший пункт, який полягає у тому, що членство України в НАТО чи навіть сам факт запрошення України в НАТО вже був би геополітичною поразкою Путіна і вже був би кроком до того, щоб змусити Росію зупинити, припинити цю війну проти України. Він говорив, що є у нього уявлення, що Росію можна змусити до миру вже до дві тисячі двадцять п'ятого року. Він про це раніше говорив і під час виступів за кордоном, а сьогодні у Верховній Раді від нього почули, зокрема, таке.
Перший пункт – це запрошення в НАТО зараз. Другий пункт – оборона. Це незворотнє зміцнення української оборони проти агресора. Це реалістично захищати наші позиції на полі бою в Україні і водночас обов'язково повертати війну на територію Росії. Україна пропонує розмістити на своїй землі комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку Росії та який звузить, максимально звузить варіативність дій Росії до таких перспектив або приєднатись до чесного дипломатичного процесу для справедливого завершення війни, або гарантовано втратити можливість продовжити агресивну війну внаслідок застосування Україною наданого пакету стримування згідно з визначеними військовими цілями Росії.
Ось таке сьогодні пролунало від українського президента у стінах Верховної Ради. Я вже бачив перші коментарі, зокрема, західних іноземних журналістів, які також стежили наші колеги за, за цією промовою. І чи не перше, на що вони звернули увагу, це, це те, що український президент підтвердив, що не йдеться про жодні торги територіями. Тобто, що Україна далі наполягає, що принципи непорушності кордонів, суверенітету, принципи, на яких Україна постійно наголошує, які є основою статуту Організації Об'єднаних Націй, що саме на цих принципах повинен будуватися мир і припинення війни. Що стосується пунктів, ви чули щойно принаймні такі три е, найголовніші пункти, які оголосив е, український президент. Я б сказав, що такий найдраматичніший, можливо, є пункт про Пакет стримування, неядерний пакет стримування, який має бути розміщений на території України. Що це означає? Напевне, про це ведуться розмови між головнокомандувачами, і ми не будемо про це знати, напевне, найближчим часом. Сам український президент сказав, що саме у цьому моменті чи у цьому пункті є так звані таємні, таємні елементи.
Угу.
Четвертий і п'ятий пункти також досить, досить цікаві. Четвертий стосується так званого стратегічного економічного потенціалу України. І президент Зеленський сказав, що Україна хотіла би укласти з партнерами, з союзниками, насамперед з Європейським Союзом, угоди про захист цього економічного потенціалу, зокрема страте...
Угу.
покладів стратегічних е, речовин. І п'ятий, ну, взагалі, е, дуже, дуже цікавий пункт лунає про е, повоєнне, так би мовити, облаштування Європи, в якому український президент говорив про можливість заміни американських військових на їхніх базах у Європі українськими військовими досвідченими бійцями, як він наголосив.
Але це лише після закінчення війни. Богдане, це план перемоги України, але одразу під час промови Зеленський сказав, що виконання цього плану прямо залежить від партнерів, від партнерів України. І справді, цей план радше схожий на такий список побажань, запитів, закликів від України до партнерів. Тож, чи готові ці головні партнери відповісти на, власне, запити України, зокрема щодо пункту першого запрошення України приєднатися до НАТО ще до завершення війни, без зволікань і, як казала українська представниця в НАТО, фактично до кінця терміну президента Джо Байдена на посаді президента США?
Так, таке враження, що українські дипломати про цей перший пункт плану перемоги Зеленського знають давно, і йде дуже така серйозна дипломатична робота, і, можна сказати, тиск з боку українських дипломатів. Ця заява української представниці при НАТО Наталії Галібаренко в інтерв'ю Reuters полягає в тому, що запрошення НАТО вступити для України в цю організацію мало би стати спадщиною американського президента Джо Байдена. Джо Байден зараз збирається до Європи. Це буде, напевне, його прощальний візит перед завершенням його президентського терміну. Чи справді він буде спокушений таким закликом України зробити, зробити це?
напевне, розмови будуть складні. Складність цих розмов підкреслив сьогодні генеральний секретар НАТО, якому це питання, звичайно ж, одразу ж задали кількома годинами після того, як український президент закликав запросити Україну до НАТО. І я помітив, що у Марка Рютте сьогодні у Брюсселі спочатку була підготована відповідь. Він фактично читав, читав зі своєї сторінки на, на трибуні. Потім трохи згодом він говорив ширше, і я пропоную вам уривок саме з цієї відповіді.
It is my firm belief that one day Ukraine will be a member of NATO, and I will applaud when that day comes.
Твердо вірю, що одного дня Україна стане членом НАТО, і я буду аплодувати, коли цей день настане.
Um, it's also very clear that Putin or Russia have no say in this, no vote, no veto.
Також цілком зрозуміло, що Путін чи Росія не мають права голосу, права вето.
Uh, they cannot influence that uh, discussion.
Вони не можуть вплинути на цю дискусію. І також очевидно, що союзники повинні обговорити між собою, як це втілити.
And then obviously it is up to the allies to discuss amongst themselves who, how to take this forward. But the fact that we are doing all these, all this work on improving the interoperability of Ukraine with NATO, uh, not only the money, but also the training and the, uh, the other programs that we are running currently with Ukraine uh, as allies, but also, of course, the individual commitments allies made in terms of their security uh, agreements with uh, Ukraine.
Але той факт, що ми виконуємо всю цю роботу для покращення оперативної сумісності України з НАТО не тільки коштами, але й навчанням та іншими програмами, які ми, союзники, зараз здійснюємо з Україною. Також, звичайно, окремі зобов'язання союзників щодо їхніх угод з Україною в галузі безпеки – це все в основному задля того, щоб переконатися, що Україна готова, щоб вона була готова, коли настане день, коли членство в НАТО стане можливим.
This all is, is basically NATO membership is possible.
Хоча не можу сьогодні точно окреслити, яким буде цей шлях, але я абсолютно в цьому впевнений.
But I cannot today now exactly sketch out uh, what that path will be. But I
Отже, Юлю, наші глядачі, зверніть, будь ласка, увагу, на чому наголошує генеральний секретар Марк Рютте. Він вказує на те, що він не є вирішальною особою, яка буде, власне, вирішувати, запрошувати Україну до НАТО чи ні. Це будуть вирішувати члени організації, це будуть вирішувати, зокрема, такі посадовці, як президент Джо Байден, канцлер Німеччини Олаф Шольц, президент Франції Макрон і британський прем'єр-міністр Стармер. Їхній голос буде вирішальний. Також ще попередник пана Рютте, Єнс Столтенберг, досі, поки він ще був на посаді до кількох тижнів тому, наголошував, що наразі згоди серед союзників про запрошення України до НАТО ще не було.
Ми також знаємо, що була прес-конференція Джуліан Сміт, це представниця Сполучених Штатів при НАТО. Вона теж відповіла на запитання журналістів про можливість надання Україні запрошення на вступ до НАТО. І вона сказала, що позиція наразі партнерів, зокрема і США, залишається незмінною. Ось її цитата. Вона каже: я думаю, що позиція НАТО щодо цього є дуже чіткою. Про це ми заявляли цього літа на сімдесят п'ятому ювілейному саміті, що Україна йде незворотнім шляхом до членства, про те, що Україна стане членом Альянсу, але ми зараз не на тому етапі, коли Альянс говорить про надання запрошення в короткостроковій перспективі. Але, як завжди, ми продовжуємо розмови з нашими друзями в Україні про те, якими шляхами вони можуть просуватися до Альянсу. І, Богдане, у нас лишається буквально півтори хвилини. Ти згадав про Власне, те, що вирішальні голоси в втіленні цього плану перемоги або також наданні запрошення України приєднатися до НАТО, є голоси найбільших партнерів або найпотужніших партнерів України Сполучених Штатів, Франції, Німеччини та Великої Британії. І так виглядає, принаймні Сі Ен Ен повідомляє, що під час візиту президента Байдена до Німеччини цього тижня вони можуть зустрітися і знову ж таки обговорити шляхи допомоги Україні. Чи варто після того, як ми вже бачимо цей публічний план перемоги України, чи варто очікувати на якісь зрушення за результатами цієї зустрічі?
Це важливе питання, правда, Юлю? Чи ось ці заклики, які пролунали саме в ці дні від українських представників, від президента Зеленського, від, скажімо, представниці України в НАТО сьогодні, чи вони означають те, що в Україні знають, що можуть бути якісь оголошення, чи це спосіб підштовхнути партнерів? Ми будемо бачити через кілька днів.
Дякую тобі, Богдане. Будемо чекати на твої репортажі. Знаю, що ти будеш у Німеччині зустрічати президента Байдена знову, тому що його візит перенісся від минулого тижня. Дякую тобі надзвичайно. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був на зв'язку зі студією. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність і питання. Є вітання з Дніпропетровщини, з Дрогобича, Київ рідний вітає. Також вітають із Дніпра, із Києва, вітають із Італії. Якщо у вас є ще якісь запитання, то обов'язково їх ставте. Ми ж будемо рухатися далі і продовжимо тему, власне, плану перемоги, який представив сьогодні український президент. План перемоги потрібний для того, аби Київ і партнери узгодили кінцеву мету, необхідні для цього засоби і реалістичні ресурси. Так вважає Микола Бєлєсков, це аналітик Національного інституту стратегічних досліджень. І ось його коментар, який він дав в інтерв'ю Ірині Соломко.
Одною з основних проблем, я б навіть сказав, претензій, яка висувалася партнерами Україні, коли був схвалений пакет допомоги Конгресом в квітні дві тисячі двадцять четвертого року, що немає якби українського плану, немає української стратегії, тому що до цього мова зводилась виключно про те, що дайте нам більше грошей, дайте нам більше спроможностей, тих чи інших типів озброєння і все. І тому, в першу чергу, цей план – це про те, що ось Україна зробила свою домашню роботу. І тепер фактично немає е, такого аргументу, який би дозволив уникати розмову на тему, якого ендгейму ми хочемо досягнути. Тобто це перший момент. Другий момент, е, я дещо не розумію е, оцього ажіотажу, очікування побачити щось нове. Давайте чесно, ми зараз в тридцять другому місяці такої великої повномасштабної війни, де, в принципі, все було сказано. І тобто доволі очевидно, що для того, щоб якби посилити щонайменше українські переговорні позиції, необхідно з одного боку пришвидшити постачання допомоги тут і зараз, зняти певні обмеження і паралельно послати Москві сигнал про те, що Україна не буде сам на сам з Росією довгостроково.
І, в принципі, це є одні з основних ключових ідей. Тому чогось радикально нового в цьому плані немає і не може бути. Це радше е, така цілісна візія, яку від нас очікували. І якщо ми говоримо про якусь цілісну візію, то з точки зору стратегії, то це повинен бути такий трикутник, збалансований трикутник, який включає три моменти. Перше – це досяжні політичні цілі, друге – це ресурси, на які ми можемо розраховувати, і третє – це наша здатність застосовувати ці ресурси на полі бою. І тобто, якщо збалансувати цей трикутник, то, звичайно, шанси на реалізацію відповідної стратегії зростають. Є певна різниця підходів між українською стороною і нашими партнерами, в першу чергу Сполученими Штатами, які надають нам наймасштабнішу допомогу саме озброєнням і воєнною технікою. Тому що офіційно сьогодні українська позиція і далі зберігається, що лише повне відновлення територіальної цілісності за рахунок знищення або виштовхування російського міжвидового угруповання з території України є перемогою фактично. В той час, як наші американські партнери, вони уникали говорити саме в територіальних рамках. Якщо ми подивимося на офіційну американську риторику, то вона завжди зводилась до того, що сам факт збереження України як суверенної незалежної держави, спроможної, яка може гарантувати свій розвиток, свою оборону в майбутньому, вже є буде успіхом і антитезою до планів Кремля щодо знищення України. Ми, в принципі, всі ці тридцять один місяць, тридцять два майже місяці виходили з того, що партнери рано чи пізно почнуть таку потужну ресурсну мобілізацію е, по типу Другої світової війни і дадуть нам нові можливості, фактично, набагато більші можливості, фактично. В той час, як наші партнери ніколи публічно не говорили, але завжди підштовхували нас до розуміння, що без ліміту ресурсів не буде. І зрозуміло, що коли ми не контролюємо всі ресурси, то е, від політичної складової, від політичного бачення дуже багато чого залежить, тому що на менш масштабні політичні цілі надаються і менш масштабні ресурси відповідно.
Ось такий коментар від Миколи Бєлєскова. Тим часом також є новини від Пентагону. Ми знаємо, що Сполучені Штати напередодні сказали про те, що вони розгорнуть потужні протиповітряні системи САД для захисту Ізраїлю. Зокрема, також надішлють американських військових, які будуть обслуговувати ці системи. І наша колега Карла Баб напередодні запитала, чи не могли би Сполучені Штати надіслати схожі системи і до України. І відповідь від Пентагону була негативна. Вони сказали про те, що це зовсім різні ситуації, зовсім різні конфлікти і зовсім різний рівень партнерства. Давайте, власне, послухаємо це запитання і відповідь.
To Israel, should there be another THAAD in Eastern Europe or Romania, Poland?
Ви анонсували передачу системи П П О ТХААД для Ізраїлю. Чому б не розмістити також ТХААД у Східній Європі, Румунії, Польщі чи інших місцях, які згадувалися раніше?
Why would those THAADs not be held in
Чому б ці системи не використати для захисту заходу України від атак Росії?
Western Ukraine um, from Russian uh, attacks?
Бо якщо ви можете відправити ТХААД до Ізраїлю, щоб допомогти зупинити атаки з боку Ірану, чому б цієї системи не використати, наприклад, у Польщі чи Румунії для захисту цивільних осіб в Україні?
If, if you can send THAAD to Israel to help stop Iran, why would a THAAD in Poland or Romania, for example, not be utilized defend civilians in Ukraine?
Okay. Um, so different capabilities, different wars, different regions. Um, the
Різні можливості, різні війни, різні регіони.
To Israel and Ukraine um, are different.
Зобов'язання перед Ізраїлем та Україною також різні.
A, a, a long-standing partnership to Israel to help defend.
Ми маємо довготривале партнерство для захисту Ізраїлю. Ви бачили, як президент зобов'язався це зробити сьомого жовтня.
Um, President commit that from October seventh.
І коли на Україну напали понад два роки тому, президент зобов'язався підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
And when Ukraine was um, over two years ago, the, the president made a commitment to stand with Ukraine for as long as um, but again, about different capabilities being moved, um, and what's needed for should Iran attack again, what is a THAAD?
Але знову ж таки, ви говорите про переміщення різних озброєнь. І що потрібно в разі чергової атаки Ірану, це ФАД щодо зобов'язань, щодо того, що Росія робить в Україні. Мені не потрібно наводити довгий список, але, але це як порівнювати яблуко і апельсин.
Um, for engagements from, you know, what Russia is doing in Ukraine, um, different capabilities too.
Це дві зовсім різні ситуації. Я не хочу переказувати весь список усього, що ми надаємо Україні, і всього, що ми надаємо Ізраїлю.
I don't need to go through the long list, but um,
Але що я можу вам сказати, що ця адміністрація і це міністерство продовжують підтримувати обидві країни у різних потребах.
but it is a little bit of apples and oranges here. Um, so, you know, I, I don't want to go down the whole list of everything that, you know, we're providing.
Ось такий коментар від Пентагону. Знову ж таки, ми будемо продовжувати стежити за усіма найважливішими зустрічами у Європі, зокрема зустрічами, які планує американський президент Джо Байден. Наші кореспонденти працюють на місцях. Будемо говорити про це в наступних ефірах. А ми рухаємося далі. У Вашингтоні нині проходить найбільша у Північній Америці військова виставка. Тисячі учасників, сотні, сотні виробників зброї представляють передові військові технології та обговорюють майбутні зміни у тактиці та стратегії ведення збройних конфліктів. На цій виставці працює мій колега Андрій Борис. У нього розпитаємо всі деталі. Андрію, привіт! Отже, що нового у військовій царині, військовій справі та які тенденції?
Вітаю, Юлю. Так, дійсно, дуже велика виставка, неймовірна кількість різних новинок технологічних військових і в засобах П П О, і в дронах, протидронових засобах, ребах, важкій техніці. Але я б сказав, загалом ця виставка, вона демонструє тенденції і технологічні, не лише технологічні, тактичні зміни в американській армії. Поясню, про що йде мова. Багато років, десятиліттями американська армія фактично була зосереджена на боротьбі проти дрібних, я б сказав, ворогів. Дрібних, я б сказав, ворогів. Це терористів, можливо, повстанців. А зараз вона поступово переорієнтовується, готується до боротьби проти а, великих ворогів, тобто від а, конвенційних ворогів, а, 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 в яких є повноцінні армії, скажімо так. А це передбачає великі технологічні зміни, як пояснила Крісті Вормонт, міністерка з Сухопутних сил Сполучених Штатів. А технічні зміни, які саме? А це побудова нових засобів П П О, які, які мають величезну кількість сенсорів для того, щоб враження вражати максимальну кількість, власне, різних об'єктів ворожих. А це будівництво нових засобів далекобійної зброї. Якщо ми говоримо про атакамси, які вражають цілі на триста кілометрів, то Америка, наприклад, зараз вже розробляє і тестує засоби ураження на тисячу миль, тобто під дві тисячі кілометрів. А це і про мова йде про інші засоби, наприклад, швидкої доставки на далеку відстань різних військових підрозділів. А зрештою, прошу послухати, що про це, про технологічні зміни і важливість швидко, швидкості їхнього впровадження а, говорила Крістін Ворнер. Прошу послухати її.
The Army established Futures Command, started updating our doctrine and training, and began the largest modernization effort in the last forty years.
В армії створили командування майбутнього, почали змінювати доктрину і підготовку військових і почали найбільшу модернізацію за останні сорок років.
We're also modernizing our get our
Ми модернізуємо гелікоптери, щоб доставляти наших військових на поле бою подалі і пошвидше. Наступного року ми почнемо будувати прототип Future Long Range Assault Aircraft – армійського гелікоптера нового покоління з поворотним гвинтом.
Next year, we will begin building prototypes of the Future Long-Range Assault Aircraft, the Army's tilt-rotor next-generation helicopter.
Буквально кілька тижнів тому солдати двадцять п'ятої бойової авіаційної бригади на Гаваях використовували окуляри доповненої реальності і поділились своїми враженнями щодо цієї машини.
Just a few weeks ago, soldiers from the twenty-fifth Combat Aviation Brigade in Hawaii used augmented reality glasses to give us feedback on a mock-up of the LARA task.
Приблизно через вісімнадцять місяців ми плануємо здійснити перший політ цієї машини.
And in another eighteen months or so, we plan to conduct LARA's first flight.
Ми також нарощуємо нашу здатність вражати цілі з дедалі більшої відстані.
We're also building our capability to strike targets long Take the mid-range capability.
Наша система наземного базування ем ар сі може стріляти ракетами «Томагавк» або ес ем шість і вражати цілі на відстані понад тисяча миль.
Our ground-launched system can fire Tomahawks or S M six missiles and strike targets over one thousand miles away.
Ця зброя була лише проєктом ще чотири роки тому. Сьогодні це реальність. Перша багатопрофільна оперативна група армії США нещодавно розгорнула ем ар сі на відстані вісім тисяч миль біля Філіппін за допомогою літаків Сі сімнадцять, забезпечивши можливість ведення вогню на великій відстані протягом п'ятнадцяти годин від початку до кінця.
This weapon was only a blueprint four years ago. Today, it's reality. The Army's first multi-domain task force recently deployed an M R C eight thousand miles from the Philippines via C seventeen, establishing a capability within fifteen.
Ви можете бути впевнені, що наші противники помітили це.
Тут ще важливо додати, що Крістін Ворнер пояснювала важливість не лише технологічних змін, а й інших змін, зокрема зміни у формуванні, у формуванні, у тактичному формуванні армії, створення нових підрозділів, зокрема підрозділів, які будуть, власне, займатися боротьбою з дронами, підрозділів різного забезпечення артилерійських засобів. А це і передбачає третю зміну, про яку говорила Крістін Ворнер, це залучення нових людей до армії. Американська армія протягом останніх років, власне, страждає від великого недобору персоналу. Люди, молоді люди не хочуть йти в армію. І зараз для американської армії це великий виклик знаходити, попри різного роду Попри різного роду надбавки, які вони отримають, чи медичне забезпечення, все одно цього недостатньо.
Угу.
І в армії зараз створюють Сполучених Штатів додаткові посади кадровиків, які data analysts, тобто люди, які вміють працювати з даними, які вміють залучати нові таланти. І це також виклик, власне, з яким працює зараз американська армія. Юлія.
Андрію, очевидно, що на військову сферу впливають і сучасні конфлікти, і сучасні війни. Війна в Україні – це найбільше з другої, з часів Другої світової війни. Як вона впливає на військові технології, на те, що, можливо, ти бачиш на цій виставці?
Так, абсолютно слушно ти зауважуєш, Юлю. А, ну, тут е, сотні виробників зброї. А ми, ми бачимо тих сам, ту, те саме озброєння, що в Україні. Там Насамси, Джавеліни, а, а, Бредлі. А, усі вони, усі вони проходять, так би мовити, тестування в Україні. Україна стала великим а, в, полем для випробування різних виробників, і американських, і будь-якої а, захід, західних озброєнь. А, от, власне, ми поспілкувалися а, з кількома із них. Наприклад, а, а, з одним із виробників а, протидронових засобів. Вони зараз протестували озброєння, наприклад, в Україні, зрозуміли деякі недоліки. Вони не розгортають, входять, пояснюють, що це дуже така вразлива інформація, скажімо так, але вони вже переходять на інший ринок. Тобто вони потестували в Україні, переходять на інший ринок. Те саме от ми поспілкувалися з представником ей ем General, який виготовляє бронемашини Humvee. А вони от створили для і протестували в Україні, наприклад, мобільну гаубицю, швидку мобільну гаубицю. А протестували, зараз знову будуть тестувати, ну, перевірили, знову будуть зараз тестувати в Україні і далі на, до, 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 а, вийдуть на нові ринки. От прошу послухати, а, що нам сказав про це представник ей ем General.
Uh, we did send one system.
Ми направили одну із цих систем в Україну минулої весни, щоб вони її протестували. І зараз ми працюємо над тим, щоб надати їм більше подібних гаубиць. Це фактично Хамві, оснащений стоп'ятиміліметровою гарматою. Це забезпечує мобільність. Подібна система замінить буксировану артилерію. Ви швидко відстрілюєтесь і міняєте позицію. Це пов'язано із захистом від контрбатарейного вогню.
І насамкінець важливо, Юлю, додати, що а, а, українська війна, вона показує, вона змінює в тому числі американську армію. Крістін Вормут раніше заявляла, наприклад, що вона багато спілкується а, з українськими військовими, в тому числі на батальйонному а, рівні. А, і, а, а, наприклад, вони от, а, американська армія, що змінює, вона а, змінює, а, а, як змінює тактику розгортання бойових підрозділів для того, щоб захищатись, знову ж таки, бо поле, бо поле бою, воно стає прозорим. Ці дрібні зміни, власне, вони американська армія зараз активно впроваджує, знову ж таки, враховуючи Український досвід.
Угу.
Юлія.
Андрій, дякую тобі надзвичайно. Андрій Борис, мій колега, був на зв'язку зі студією. Він вмикався із найбільшої в Північній Америці військової виставки і говорив про новітні технології, про те, як війна Росії проти України змінює певні тенденції у царині військових технологій. Друзі, будемо більше говорити про це у наступних програмах. Також сьогодні в програмі «Час Тайм» аналізуємо більше план перемоги України. Говоримо із експертами. Також будемо мати офіційні реакції від Сполучених Штатів, тому обов'язково приєднуйтесь до програми «Час Тайм» о двадцять другій, а брифінг повернеться до ефіру, як завжди, о вісімнадцятій вже завтра. І обов'язково також ставте дзвіночок, підписуйтеся на наші сторінки, щоб не пропустити найважливішої для України інформації. Дякуємо надзвичайно. На все добре, бережіть себе, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.